Часом буває нелегко приспати дитинку, але іноді засинає цілий народ. Так сталося двісті років тому, тоді народився хлопчик, якому з дитинства не спалося. Батько Тараса чумакував, беручи з собою невгамовного хлопця дивитися на світ.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою.
Але згодом Тарасові батьки померли, і він іде у найми до дяка, щоб заробити шмат хліба і навчитися малювати. У чотирнадцять влаштовується козачком до пана Енгельгарда. Якось той застав Тараса за малюванням і наказав відшмагати, а потім дізнався, що мати при собі художника дуже модно. Так Шевченко й опинився у колі тих, хто розписував Большой театр. Там він зустрів Карла Брюллова. «Такий талант не має скніти у кріпацтві, я хочу викупити хлопця», – сказав він. Аби назбирати потрібну суму, Брюллов намалював портрет вихователя самого царевича та розіграв його у лотереї серед царської родини. Шевченко стає улюбленим учнем Брюллова в Академії мистецтв та справжнім денді. Він любив хороший ром, китайський чай, але безсоння мучило його, як і в дитинстві.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько.
І ми почали говорити віршами. Скоро світ побачив перший кобзар. Так бубнів Петербург, а Тарас все не спав. Він описував сон, у якому перебував його народ. «Скільки іще катам панувати?» – сказав Тарас. Ось і посадили бідного Тараса за начебто вигадане блаженство часів Гетьманщини, за думку, що Україна може існувати як окрема держава. Коли повернувся зі служби у далекому Казахстані, він хотів родини та спокою. Він усе життя не спав, тож вирішив одружитися. Навіть обрав землю для хати під Каневом, але
Господин Шевченко, царь не позволял вам выезжать из столицы.
повернення до Петербурга повернуло до реальності.
Це не те, що ти подумав. Втім, саме те.
А далі все як уві сні. Багато рому, хвороба і ці останні рядки. Чи не покинуть нам небого вірші нікчемні віршувать, чи заходиться рештувать вози в далекую дорогу. Шевченко врешті заснув, а українці, що прокинулися, відспівували його у кожній церкві дорогою в Україну. Так воно і повелося. Українці споконвіків засинають під мамину колискову, а прокидаються від Тарасових слів.